Привіт! Ви на каналі Cats Vintage, мене звуть Ірина, я колекціонер вінтажних прикрас, а також власниця одноіменної крамниці Cats Vintage. Це мій кіт, завдяки якому крамниця і отримала свою назву, бо він допомагає мені завжди пакувати замовлення, оглядати прикраси, фотографувати прикраси. <laughs> Він завжди зі мною, тому крамниця і канал називаються так. Це буде вже четверта частина розбору цієї коробки з намистами та кольє. Попередні частини ви можете знайти на каналі. Я думаю, тут ще будуть частини дві, бо прикрас багато. А сьогодні ми в темпі спробуємо роздивитися всі прикраси. Тож почнемо. Після невеличкої перерви в мене виходить трішечки погано, тому зараз я розговорюся і може в процесі відео навіть щось буде виходити. Так, перше, що в нас є, це ось таке золоте кольє. Воно легке, без маркувань, гарної якості, як я бачу, без недоліків, але воно легке. Ось така зворотня сторона. Я думаю, що воно більш сучасне, 90-ті, 2000-ні роки. Трішечки воно в пилюці. Угу. Сонечко зайшло, освітлення вже не таке гарне. Ну, нічого страшного. Так, ось така у нас є краса. Перша на сьогодні. Так, зараз я кота <laughs> зніму. Так, наступна прикраса. Ось такий довгий ланцюжок з вставками з пластику. Такий плотний, гарний пластик хорошої якості. Ага, це зворотній бік, тут є такі дві крапочки. Якість хороша. Так, замочок лобстер сучасний. Дві вставки чорні, дві золоті з пластику. Та ще дві чорні. Тут десь сантиметрів 90, може трішечки більше, буде звисати нижче грудей. Непоганої якості, більш сучасний, але гарний. Гарно впишеться в будь-який, мені здається, образ. Ну, може не в будь-який, але в більшість <laughs> точно впишеться. Наступне, що я витягнула? Так, це таке кольє, теж сучасне. Як ви бачите, вже третя прикраса подряд сучасна. А що по кольору? Це такий Колір світло-рожевого золота. Непоганої прям якості. Отут тут якась ржавчина, я не знаю, потрібно почистити, подивитись. Корозія прям і тут. Ну, видно, що зберігали не дуже. Ми бачили ще корозію на попередніх прикрасах з цього лоту. Але погляньте, які цікаві ланки в цьому кольє, наче сердечки, такі серця з брашуванням. Цікаве. Так, а теж без маркувань, теж сучасні, десь 2000-ні роки. Так, ух ти. Ланцюжок золотого кольору, яскравий, гарної якості, без слідів часу. Теж може бути сучасним, більш-менш, може бути 90-ті роки. Цікава застібка. Ось чому я здивувалася, бо багато людей полюбляють цю застібку. Це застібка Тогл. Її використовують не тільки на кольє, її використовують ще на браслетах. Зручна, і багато хто її шукав. Теж без маркувань, гарної якості, мені подобається. Прекрасно виглядає в кадрі. Так, наступна прикраса – це знову щось зовсім сучасне. А намисто, це, до речі, можливо, хендмейд, ручна робота, бо сучасна фурнітура, бісер, пластикові вставки, таке чорне кольє простеньке. Нічого про нього таке не можу сказати. Це точно 2000-ні роки, сучасна прикраса. Так, наступне. Такий ланцюжок в нас вже був можливо, у минулій частині або у другій, <laughs> або у першій. Коротше, у минулих частинах цього розбору точно такий же ланцюжок в нас був. Ось тут є або бруд, або сліди часу вже на металі, але я думаю, що ліпше то був бруд. Ні, це сліди часу. Ну, нічого, таке трапляється. І що це в нас? Так, маркування є, і це Monet.
Я такі вже зустрічала, дуже відоме кольє, і я думаю, що то, що ми дістали в попередньому відео, це копія цього кольє. Але по якості, я б сказала, ви здивуєтесь, але вони більш-менш однакові, бо там також на звені є такі сліди часу, але тільки що там інша застібка. Про Monet. Monet – це бренд, американський бренд, який почав своє існування в 30-х роках ХХ століття. Вони робили дуже якісні прикраси з тройним покриттям. А їх прикраси майже не зношуються. Я дуже мало бачила прикраси, які дійсно зносилися або втратили своє покриття. Monet славилися своєю якістю виробництва. Вони виробляли прикраси для Yves Saint Laurent, для Christian Lacroix. Багато відомих брендів у той час віддавали на фабрики та заводи ювелірні на контрактне виробництво прикрас. Вони контролювали якість, і Monet був довіреною компанією, яка могла забезпечити необхідну якість для Yves Saint Laurent. Ось таке гарне кольє. Тут десь 45-48 см, невеличке. Це вінтаж, це 80-ті роки. Важкеньке, не прям так, щоб багато слідів часу. На деяких ланочках є, на деяких немає. Якість гарна, колір гарний, прекрасний ланцюжок від Monet. Я вже рада, бо такі ланцюжки на eBay коштують такі вагомі гроші. Щось мені сьогодні не подобається, як я розмовляю, потрібно розговоритися, бо поки що не виходить. Наступне намисто. Так, пластикові намистинки, замочок лобстер, браширований подовжуючий ланцюжок, двохрядне намисто, намистинки таким бісером перенизані, нанизано воно все на нитку. Це вінтажне. Є сліди часу на лобстері. Його можна замінити, тоді воно буде в ідеальному стані. Не впевнена, що я буду це робити. Я думаю, що я його виставлю на продаж таким, як воно є. Або, може заміню, не знаю. Гарні намистинки, трішечки брудні. Що ми тут бачимо? Ми бачимо червоні намистинки в стилі барочних перлів.
Також тут є прозорі такі туманні намистинки, це все пластик, і такі зелено-коричневі, немов колір Кока-Коли або щось таке, теж пластикові. Хоча, можливо, це ось ці якраз скло, ці точно пластик. А ось ці звучать як скло, але воно тепле. Та, ось ці намистинки — це точно скло. Цікаво буде виглядати на одязі. Так. Мені подобається. Я бачу, що відео йде якось швидко, бо не маю чого розказати вам про бренди, бо бренд тут був тільки один. Зараз покажу вам ще одну прикрасу. Я її вже побачила, трішечки роздивилась, вона мені дуже сподобалась. Це неймовірно приємний на дотик пластик. Його хочеться переминати в руках, це просто насолода для рук. Він гарного кольору і він схожий для мене на якийсь десерт, або на якісь цукерки, або на пластилін, оці от намистинки. Гарні намистинки вільної форми, вони всі різні. Ну, можливо, деякі повторюються. Так, ви бачите, воно симетричне. Гарне виконання, якісне намисто, більш-менш сучасний, ну, але це 80-ті, 90-ті роки застібка. До речі, я по цьому не сказала, це теж 80-ті, 90-ті. Якісне намисто, мені подобається. Не знаю, під що його можна під сукню вдягати, під піджак можна якийсь там, під блузку. Прекрасне намисто, цікаве. Котик прийшов до нас в кадр. По прикрасах. А що в нас вже є? Прям занадто вінтажних прикрас тут немає. Тут тільки 70-ті, 90-ті сучасні. Є прикольні буси, є прикольні кольє, є навіть довгий варіант, є хендмейд, зустрічається різне. Наступна прикраса, я щось таке бачила в 2000-х роках. Гарної якості, гарний ланцюжок, цікавий. Має подовжувальний ланцюжок. До речі, я не сказала, оця десь теж 45 см, оце може трішечки побільше.
Повертаємося до цього кольє. Воно трьохрядне, металеві і скляні намистинки. Скляні намистинки дуже гарні. Мені дуже подобається такий синій колір, наче Лондон Топаз. Дуже гарні. І зелені. Теж це все скло і метал. Неймовірно гарний колір, схожий на якісь цитрини. Намисто шерехтить, якщо чуєте. Ну, думаю, звісно, чуєте, як це можна не почути. Гарної якості, цікаві філігранні намистинки. Прекрасно буде виглядати на якійсь весняній сукні або якійсь легенькій блузці. Це прям таке весняне-весняне кольє. Хоч на фоні воно виглядає, можливо, не таким яскравим, воно має світло-золотий колір, а можливо, трішки античного золота, гарної якості, без слідів часу. Можливо, так, на фоні воно виглядає не так цікаво, але насправді вживу воно виглядає набагато ліпше. Так, щось мені не подобається, як воно тут все розложено. Давайте наведемо трішки порядок, щоб було більше місця, щоб можна було ще щось роздивитися. Так, наступне. Це дуже довгий ланцюжок. Це десь сантиметрів 120, 100%, може більше. Він легкий. Я думаю, що його саме потрібно вдягати в декілька шарів. Так, зараз покажу. В 2 або в 3. В нього колір на камері більш жовтий, насправді він такого рожевого золота. Якщо от з чимось порівняти, це має бути видно, що це більш жовте, а ось це таке ніжно-світло-рожеве. Воно легке, приємно його тримати в руках і перекочувати між ладоньками. Слідів часу видимих немає, якихось суттєвих. І застібки, здається, також нема. Тому я думаю, що це більш сучасний ланцюжок.
І остання річ, яку ми сьогодні подивимось, мені дуже сподобалась. Так, я б хотіла знайти мою серветку, бо ця річ прям, ну, дуже брудна. Я вам її трішки протру і вже заспойлерю її в кадр. Дуже брудна, але неймовірно гарна. Мені здається, що я вже щось таке вам показувала. Ми роздивлялися схоже кольє, але воно було глянцеве, а це матове. Кольє матового золота. Угу, все ще брудненьке. Неймовірно гарне, прямо в такому античному стилі, щось Древній Рим. Подобається. Має, ну, не впевнена, отут тут є таке стертя покриття невеличке по краях, але це звична справа для матового золота. Воно трішки легше стирається з часом. Так, лобстер досить величкий, непогане виконання, бачите, браширований метал, а ось тут ще сліди часу. Ну, я думаю, це 90-ті роки, може 80-ті, якщо пощастить. Цікаве плетіння, цікава річ. А вставки — це пластик, вони теплі. Але гляньте, як воно гарно виглядає. Виглядає як скарб, як щось, що має врятувати Лара Крофт. Мені здається, що воно виглядає найбільш привабливо з цього всього, що тут є. Що мені сподобалося найбільше? Мені сподобалося найбільше воно, до речі, я не сказала, що воно без маркувань. Це кольє, потім ось цей гарний ланцюжок від Monet. Мені також сподобалося ось це намисто. Мені сподобалось ось цей ланцюжок. Мені все взагалі сподобалось. Оцей ланцюжок теж сподобався по якості. Та й ось ці прикраси мені також сподобались. Але найбільше, напевно, гарно виглядає це ось це, ось це і ось це для мене. Отак, 4. <laughs> Напевно, так не дуже правильно говорити, бо всі прикраси гарні, вони на свого поціновувача, смаки у всіх різні. Коли вас просять поставити лайк чи написати коментар, Що вас це викликає, які емоції? Бо, наприклад, мій чоловік каже, що коли мене просять поставити лайк або написати коментар, я цього не роблю, що в нього це викликає такий супротив. А я навпаки згадую про те, що варто поставити, і ставлю цей самий лайк. Розкажіть, як це виходить у вас? Бо українського контенту на ютубі не так багато, і мені потрібна ваша підтримка. І навіть зараз, коли я знаходжу відео якесь на українській мові, я вже, не дивлячись це відео, ставлю лайк. Тому я хочу почути вашу думку, що ви скажете про те, що просити, не просити. А якщо ви підпишетесь, поставите лайк чи напишете коментар, ви дуже допоможете моєму відео і всьому українському ютубу. Дякую за вашу увагу. До зустрічі на цьому каналі.